Друзі, Миколаївський обласний художній музей імені Василя Васильовича Верещагіна – це місце, де можна зустріти дуже красивих, талановитих і творчих людей. Сьогодні ми представляємо вам художницю, дизайнера Ольгу Федорченко. Вона завітала до виставці, де експонується старовинний світ фарфору, тобто старовинна порцеляна. Оля, будь ласка, старовинна порцеляна, коли ти останній раз бачила старовинну порцеляну, фарфорові речі, будь ласка.
Ну, по-перше, я тебе вітаю, я тебе рада бачити. Да. А по-друге, ми в такому затишному місці, де вся атмосфера тобі нагадує про історію, про вінтаж, да, про гарні речі. А ну, так як і ти знаєш, що я дизайнер інтер'єру, то гарні речі — це моя атрибутика. Це те, що треба е, доносити до свого клієнта, до замовника, розповідати, як класно, коли тебе оточують гарні речі, де ти виявляєш і ти е, насолоджуєшся тим, що тебе оточує. А посуд — це ти бачиш його як мінімум три рази на день. Ну, згодна? Ну, по-перше, ми по, поснідали гарною посудою, ми випили каву в гарній ем, філіжанці, так? Ми ем, на обід подали супницю в, ем, з гарячим блюдом, так? Ну, це ж естетика. Ну, ти згодна?
Я згодна. А як часто ти використовуєш такі красиві речі у своєму побуті? Будь ласка.
Розповім. Ось е, коли я е, малюю інтер'єр, і замовник його бачить. Бачить, він і каже: мені все подобається, я хочу, щоб все було так, як ви, Оля, намалювали. Окей, цей етап ми робимо, ми робимо там, е, реалізуємо під ключ, ми робимо гарний ремонт, а потім, коли людина вже заселяється, вона каже: я хочу гарний посуд. Хм. Тому я сьогодні завітала сюди подивитись, чим надихнутися, щоб комплектувати наступні свої проекти. І ми з моїми замовниками підбираємо навіть посуд, щоб він і по кольору збирався, да, до інтер'єру, і по формі тарілок. Бо коли ти поставиш отаке блюдо, як ти бачиш отут, в сучасний інтер'єр, то ти розумієш, що воно тут просто не пасує. А коли це щось там з нотками неокласики, да, там якогось вінтажу, і тут стоїть оця шикарна от етажерка для десертів, для фруктів. Це ж вишукано, це ж естетика. Це все підходить, і все скомпоновано, і це все, як італійці кажуть, муа, перфетто.
А скажи, будь ласка, які проекти більш за все тебе замовлюють? Щоб було просто, чи все ж таки було красиво? Чого більше?
Ти знаєш, я тобі не дам от точну відповідь, що от, от тільки так. Бо е, різний вік, Людина в кожному віці має свої пріоритети і свої е, забажання. Да? От до там, тридцяти там, п'яти, мабуть, більш за всього люди питають, хочеться все сховати, хочеться мінімалізм, хочеться, щоб ніхто нічого не бачив, всі шафи, де все приховано, десь нажав, десь воно від'їхало, і ти собі там щось достав і поклав. А коли тобі вже починається, як кажуть, філософський вік, тобі хочеться отримувати задоволення не тільки від інтер'єру, а від все, що тебе оточує. Тобі хочеться брати гарні ложки. А, гарні ложки, щоб вона сиділа в руці. М, щоб вона не просто да, щоб от сиділа в руці, мені кажуть клієнти, щоб вона от прям лягала тобі в руку, да?
Щоб зручно було тримати навіть.
Щоб той, та, та, та тарілочка була там, хлібна тарілочка, да, лежала. Хто зараз користується хлібними тарілками? От зараз я прийшла і побачила тут багато хлібних тарілок. Сьогодні про це не знає ніхто, що це таке. А люди, котрі цінують час, цінують е, історію, мистецтво, то для них є е, це таке як must have. Не, не, не кожен, давай так, не кожен клієнт, але є цінувальники, котрі хочуть на лицезреть у себе е, гарний посуд.
Гарний посуд, гарний інтер'єр, все це створює дійсно атмосферу краси.
Так, так. Угу.
Оля, не всі можуть дозволити собі такий шикарний інтер'єр. Але якщо людина прагне краси, ти ж не відмовляєш такої людини, навіть якщо вона дуже скромна.
Ну, звісно, ні. На кожен бюджет можна розробити свій гарний інтер'єр. То коли людина приходить і каже, в мене є там енна сума коштів, і я хочу жити гарно, я і для нього зроблю гарно. Бо я знаю, в мене завжди задано пункт А, Б, і ми в цей пункт А, Б з ним вміщуємося і робимо те, що ми можемо зробити для нього гарно. Приходить інша людина, каже, я хочу А, Б, але в мене А, Б отакі трошки побільше. Нема питань.
А скажи, будь ласка, все ж таки, сьогоднішній твій візит до нашого музею, він збагати, збагатив тебе ідеями новими?
Звісно, ти деякі речі ти просто не побачиш ніде. О, хоча б ти ходив на якісь там виставки, десь якісь зірці дивився, але ти не побачиш багато такого міксу, як ти можеш побачити тут. Ем, ти диви, який блакитний колір посуду, да? Тобто от тонкий-тонкий градієнт. Я такого не бачила, наприклад, раніше в колір використання. Якісь цікаві довгі блюда, е, нетипових форм, як так, наче лодочка, вона трошки нагадує якусь китайську пагоду, да, от форми свої. От багато чого ти не побачиш на, в кожен день, ти не зайдеш в нові салони, де котрі займаються посудом, спеціалізуються на цьому. Бо все одно мода, вона циклічна, да, щось там, десь вінтаж входить в наше життя заново, а ну а десь залишаються якісь елементи е, побуту. От тут можна побачити те, що ти не побачиш в новітніх салонах.
Олю, я знаю, що ти розпочинала свою діяльність як художниця.
Угу.
Потім ти перейшла до дизайнерства. Що в тебе більше сьогодні? Дизайнер? І чи допомагає твоя художня нотка в твоїй справі у дизайнерстві?
Я скажу так, що без навиків, без художньої освіти ти ніколи не зможеш стати професійним дизайнером. Бо художня освіта дає, дає тобі ем, бачити і відчувати колір по-іншому, композиція, е, поєднання стилів, е, знання історії мистецтв, бо коли ти вчишся на художника, то ти знаєш багато е, наук, котрі е, складають цю поєднання твоє художника. І коли ти все це об'єднуєш, і потім на це все наслаюється ще знання дизайнера інтер'єра, виходить так, що кожен інтер'єр приймається замовником з першого разу. І я завжди на своїх і ютуб-каналі, і Інстаграм, і на сайті дуже багато відгуків моїх клієнтів, котрі кажуть: Оля, ми прийняли проєкт з першого разу.
Тобто ти людина, яка все робить з першого разу. Друзі, Ольга Федорченко – людина, яка все робить з першого разу. Сьогодні гостя нашого Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Васильовича Верещагіна. Залишайтесь з нами і надалі.